Доброго вам вечора, пане Олеже, зі святом.
Зі святом, доброго вечора, вітаю вас.
Чи поклали ви подарунки своїм дітлахам сьогодні під подушку?
О, я тільки додому прийшов, тому що я був з дітлахами в лікарні, дитячій лікарні «Охматдит», і ми і дарували їм подаруночки, і втішали діточок, тому що є, які на операцію йдуть, є, які після операції, є поранені. От. І тільки додому зайшов, тільки заскочив. Зараз буду зі своїми дітьми розбиратися.
<laughs> Спілкувалися з дітками, що вам розповідала? Яке найзаповітніше бажання? Відповідь, мабуть, очевидна, але тим не менше хочеться почути, що вустами дітей означає найбільше бажання всіх малюків України.
Ну, і малюки, і дорослі, я їм навіть, ну, крім як Святий Миколай і музикант, я їм ще давав такі поради психологічні, тому що всі на сьогоднішній день бажають перемоги України. Це дуже добре, але є такий момент, що перемога наша суспільна починає з нашої. От, і тому я завжди діточкам казав, що треба замислювати свої мрії, бажання. Нам треба, щоб наші персональні перемоги складалися потім в нашу спільну перемогу. І ви думаєте, ким ви хочете стати там, в наступному році, там, якусь там, ну, пісні співати, танцювати, там, навчитися майструвати. Це я там такі давав поради дітям, вони слухалися, бо вони чемні, і всі чемні, і отримали подарунки сьогодні.
Дуже хочеться вірити, що наші малюки зовсім скоро забудуть, як це жити під час війни. Пане Олеже, от сьогоднішній день, День Святого Миколая, відзначили в лікарні, були разом з дітками. А як плануєте святкувати Різдво, Новий рік? Чи вже готові до цього? Чи будете в колі сім'ї, чи, можливо, також плануються у вас якісь благодійні заходи?
Благодійні заходи будуть, це буде тур «Щедрик», тому що от я вважаю, що ми вже зробили таку дуже велику перемогу, яка непомітно пройшла для українців, але вона дуже-дуже ключова і важлива. Ми перемогли в нашому Різдві України, тому що я пам'ятаю, як ще 10 років тому, там, тим паче 15-20, Новий рік, Різдво – це було якась гримучий коктейль з Дідів Морозів, Снігурочок, п'яних, Санта-Клаусів, Маусів, це все. Українці втратили своє Різдво, і я з командою «Країна мрій» ми приклали багато зусиль, щоб повернути українське Різдво. І також я робив ще багато зусиль, щоб повернути українцям Щедрик, пісню Щедрик, щоб вони розуміли, що це світова колядка, вона по всьому світу співається і тому подібне. Українці не знали. От. І зараз діточки всі співають Щедрика, всі знають, як колядувати, Святий Миколай приходить і тому подібне. Ну, ще Святий Миколай чомусь Снігуркою приходить, він має Мороза дизайн. От, ну це ми вже там підрихтуємо, щоб він у нас
Допрацюєте.
дизайнерський наш Святий Миколай, але вже всі колядки співають, діточки вчать колядки, і це велика перемога. От я поїду з туром по Україні «Щедрик», який називається, потім я поїду по Канаді, де багато українців. Теж тур «Щедрик» продовжиться. Будемо збирати кошти для ЗСУ, конкретно для ЗСУ, тому що ми їздимо з концертами багато, і не всі держави, до речі, дозволяють збирати кошти на ЗСУ, як не дивно. От, ну, наприклад, в Німеччині це неможливо, в Америці це неможливо, у Франції це неможливо. От, а в Канаді, слава Богу, це можливо збирати кошти на ЗСУ.
А чекайте, а як відмовляють чи як, коли ви пропонуєте таку ідею?
Там на афіші не можна виставляти, от, ну, можна публічно, ну, там є закони такі, і там ще від штатів залежить, наприклад, в Америці певні штати там не дозволено. Ну, такі штуки.
Угу.
Щоб ви знали, наприклад, в мене в репертуарі є, я на Різдво теж буду співати про Бандеру, в деяких країнах не можна співати про Бандеру. От, наприклад, в Польщі не можна співати, в Німеччині не можна співати про Бандеру. Мені заборонили, по-моєму, в Швеції співати про Бандеру. От така є, дуже дивна, що це такі радянська відрижка така.
Ну, з Польщею зрозуміло, там, можливо, в деяких поляків є якісь упередження з приводу Бандери, от інші країни цікаво, мене зараз здивували. А от зараз у нас всі свята окутані, звісно, контекстом війни. Цікаво, якої думки притримуєтеся ви, коли святкувати Різдво, коли ви особисто святкуватимете? 25 чи 7 січня?
Ну, українці більше вже почнуть 25-го святкувати, це вже традиція до нас приходить спокійно собі. Але я вам щиро скажу, я як артист і українець, чим більше свят, тим краще. От тому хай буде два Різдва, я залюбки прийду з колядками до людей, і хай колядники приходять і на те, і на те Різдво. Чим більше колядок, тим краще. Більше не буде, а з часом, ну, якби час покаже. От ми побачимо, що приживе 25, ну, у нас же, ну, якось морозів ніколи не було от зараз на груди, завжди йшов дощ. Зараз мороз, зараз різдвяна погода, і колядки вони будуть звучати дуже нормально, якби на такому сніжному.
тлі. Головне, щоб світло було. От головне, щоб мир прийшов в наші хати, але колядка не потрібна для того, щоб прийшов в наші хати, і все буде добре.
Ну, якщо не буде світла фізичного, то в кожному із нас світиться ось той вогник надії в нашу перемогу. Пане Олеже, хочу попросити вас привітати наших глядачів з Днем Святого Миколая і побажати вам їм те, що от у вас на серці лежить.
Так, дорогі глядачі, вас щиро вітаю з Днем Святого Миколая. І навіть я хочу сказати така, ну, душевна, психологічна порада, що знаю, що ми саме критичні часи ми вже прожили. От, тому і різдвяні свята для того, щоб запалювалася зірка в небі, зірка у нас запалюється в серці, наша наповнюється теплом, добром і любов'ю. І знаєте, що світло і темрява – це відома істина, але ми це протилежності, а просто темрява світла. І для того, щоб нам подолати темряву, просто треба наповнюватися світлом всередині і промінювати своїм ближнім і на світло. От це така метафора, яка у нас запалюється в серці, а потім вона розігріває, розігріває весь простір, і вже настане весна, а весною ми вже бачимо, як сонечко розігріє землю, і ми побачимо, почуємо хороші новини фронту, і це буде наша спільна перемога, ми обов'язково переможемо, і у нас все буде добре. Але для цього треба замислювати самі потаємні мрії. Я вже казав, що крім нашої мрії і бажання, і прагнення перемоги, мусить бути наша власна внутрішня перемога. Вам бажаю добра, гарної музики, більше смаку, будьте самі собою, будьте в Україні. Слава Україні!
Героям слава, весна прийде точно. Дякую вам за цю теплу розмову і за побажання. Олег Скрипка був з нами на зв'язку, вокаліст, композитор і лідер гурту «Воплі Відоплясова».